Всім привіт! Ви на каналі KINGDOG. І сьогодні ми поговоримо про збірки РПГшні. Збірки в Майнкрафт. Що таке РПГшна збірка? Це збірка модів на ту чи іншу версію Майнкрафту, яка додає якусь ноточку, якусь таку м- смаколик у наш світ. Світ нашого Майнкрафту. Е, як взагалі створюються ці збірки? Збірки створюються так. Спершу знаходяться моди, які вже були створені, і додаються збірка. Лист цих модів. Далі розраби збірки створюють свій власний мод. На... Беруть усі всі моди, беруть їхні коди. Оці, ну, взагалі мод — це код, який в саму гру вбивається. Беруть, програмують на Java і створюють свій як мод, красивий такий. Може, не красивий, відносно. А, мод, який об'єднує ці всі моди. Сьогодні я покажу, як конкретно скачати цей мод. Цю збірку. Як налаштувати там і всяке. Чувачки, це у нас мод від Майнкрафту. Ні, це моди. Так, дивіться. Ми будемо розмовляти про. Так, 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 конфіги, конфіги, конфіги мене загружені, так. От е, така конфіг. От Prominence два R P G Historian. Era. Це РПГшна збірка про виживання, е, магія, там, всяке таке. Як спершу взагалі? Оцю папку я вам загружу. Загружу і покажу наглядно, як там все робиться. Е, ось. Спершу ви побачите, от ви скачуєте, розгірховуєте архів, там нема ратників, взагалі все чисто, я зараз перевірю там на власній шкурі.
А, спершу ви заходите в промі... Е, Promise R P G. От вот это, оце просто. Оце спершу установщик Fabric, ну краще Fabric просто. Скачайте самі. Я ще не перевіряв цей установщик. Просто скачайте лаунчер. Лаунчер можете просто видалити. Цей лаунчер. Беремо РПГшну цю збірочку. Відкриваємо і отут бачимо конфіги, default configs, ресурс паки і сейвси, шейдерс паки і всяке таке. Беремо спершу конфіги. Ось конфіги я вже загрузив, перекинув. У мене є T-лаунчер, ось, бачите, T-лаунчер. Я перекинув усі ці моди, усі ці, не, ну, не моди, а конфіги. <coughs> Конфіги, пробач, трохи прихворів. А всі всі конфіги, от тут бачите, до різних модів. Почекайте секундочку. Так. Господи, що це таке? Так, всім привіт ще раз. Е, ось. Так. Е, ось і всі конфіги. Далі беремо і заходимо е, папочку mods. Зараз десь тут була папочка mods. От папочка mods. І оці всі моди. <laughs> Мені ж страшно. Оці всі моди закидаємо. Всі всі моди закидаємо цю папочку. Оп! Закинули сюди моди. Все. Все майже зроблено. Переходимо. Закриваємо сам файл. Зараз відкриваємо сам T-лаунчер. Потрібна версія Fabric один двадцять крапка один. Саме Fabric. Forge у нас не працює, це Fabric. Нажимаємо.
Так. Секундочку. А, просто у мене флешка трохи відходить. Версія Fabric один двадцять і нажимаю «Войти в игру». Не бійтеся, якщо у вас щось, ну, у вас не може нічого полетіти, бо я вже показав, як це все цей. Ми все загрузили правильно. І зразу попереджу. Прості компи. Я, в мене мощний комп, але я його недавно почистив. Господи, я навіть не представляєте, скільки барахла на моєму комп'ютері було. І зараз є. Е, і зараз воно все підгружається, підгружається, підгружається. Саме таке фіаско. Є таке маленьке така штука. Прості компи. Такі прості, самі легенькі, знаєте, коли вам купили ноутбук, комп, комп'ютер. Батьки більше купляють комп'ютери слабенькі, щоб вистачало лише там інтернет, інформацію в компу і бла-бла-бла. Ось у нас вже загрузилась збірочка. Е, тут гайди у нас є. Показувати і нажимаємо продовжити. І у нас все загрузило, бачите? Можете подивитися на моди. От такі моди у нас є. Тут їх багато, дуже багато.
Нажимаємо, ну, на Create server. Давай даже. Хорошо, нажимаємо одиночна гра. А на новий світ є. Заходимо в цей світ. Не бійтеся, тут е, спершу у вас буде підгрузатися, все довго буде. Якщо тільки спершу загружаєтеся, то у вас довгенько буде це все підгружатися. Бачите, мене зразу загрузило, бо в мене всі моди вже, світ був загружений. Ми підключаємо до світла. Загрузка території. І ось зараз вона прогрузиться. Просто дуже багато модів, бачите? Дуже багато модів, і воно мій комп трохи теж не вивозить. Ну, ось ми запустилися. Нажимаємо буквочку R. Ось це шердер. Нажимаємо буквочку Є. Ну там один і там. Біля не. Ой, блін, подождіть. Е, нажимаємо. От е, на, на кнопку К відкриваються у нас навики. Щоб пробуджувати навики, потрібно е, відкривати, от ви бачите. Fire Spell, Critical Change, навики. Але, е, бачите таке. Тут у нас на У всі цей. М, А. Е, кни, е, квест у нас видається книжкою. Книга з квесту. Нажимаємо тут квест. От така. От так запустити цю, цей мод. Нагороди можна тут збирати. Якщо вам стало цікаво, е, то я буду ще вибирати інші збірки. Е, дякую. Е, всім гарного вечора. У мене вже вечір. І до нових зустрічей!